Дорогі українці, кілька речей за цей день. Перше, перед новими перемовинами в Європі готуємось дуже ретельно. Провів нараду сьогодні з нашими військовими, з міністром оборони щодо дронів. Буде більше нашого власного виробництва. Сьогодні ми обговорили і все, що стосується замовлень, що стосується контрактів і повні можливості нашого виробництва. Буду говорити з нашими партнерами про нові інвестиції в Україну, в нашу зброю. Пріоритет – дрони, дрони-перехоплювачі і дрони для далекобійних ударів. Звісно, це фронт і все, що потрібно для наших воїнів на передовій, все, що реально стримує російські штурми. Я вдячний всім українським виробникам дронів, кожному розробнику, всім, хто старається зараз активно розвивати напрямок перехоплювачів. Це надзвичайно важливо. Росія вкладається в безпілотну складову. Росія планує збільшувати кількість дронів в ударах по нашій державі. Ми готуємо нашу протидію. Ми продовжимо також роботу з партнерами щодо санкцій. Це дуже важливо. Вже фактично півроку Путін вкрав у дипломатії. Ще півроку на додачу до всього часу цієї війни. Тиск потрібен. Триває робота щодо нових санкцій. Я дякую всім в Америці, всім в Європі та країнах Сімки, хто готує нові санкційні кроки. Будуть і рішення по синхронізації всіх санкцій українських і в інших юрисдикціях, санкцій партнерів в рішеннях РНБО. Потрібен відповідний темп, і сьогодні були визначені конкретні завдання щодо тематики санкцій. Я провів нараду з міністром енергетики, також з керівником «Нафтогазу» про те, що стосується нашої підготовки до нового опалювального сезону. Генерація електрики, питання щодо газу. Ми маємо забезпечити Україну всім необхідним. Це стосується не тільки, до речі, забезпечення ресурсу самої енергії, але й роботи всіх наших енергетиків, багатьох працівників і працівниць галузі. Сотні тисяч наших людей щоденно роблять все для того, щоб Україна могла жити.